14 найкращих рецептів падіння піонера, які можна додати до жовтневого меню. Осіння симфонія смаку. Як створити комфорт на кухні та душ. Осінь. Час, коли природа намальована в теплих відтінках, а повітря наповнене ароматом загиблих листя і дим від пожеж. Але для мене осінь – це, перш за все, час для кулінарних експериментів і створює атмосферу комфорту на кухні. Згадуючи своє дитинство, я завжди уявляв осінь як час, коли бабуся запекла яблучні пироги, а будинок пахла кориці та ванільною. І я прагну відтворити ці приємні спогади, створивши власні рецепти та традиції падіння. Не секрет, що осіння їжа має особливу магію. Це зігріває тіло і душу, дає відчуття комфорту та безпеки, це не просто їжа, це цілий ритуал, що дозволяє нам уповільнити, насолоджуватися моментом і відчувати себе зав'язаними з близькими людьми. Я впевнений, що у кожного з нас є власні осінні кулінарні асоціації, будь то гарбузовий суп, яблучний пиріг або ароматичне глінтвейн. Осінь на кухні – філософія комфортної їжі. В останні роки я бачив, як поняття «комфортна їжа» зростає в популярності. Йдеться не лише про прості та задовольняючі страви, а про їжу, яка викликає позитивні емоції та спогади. Комфортна їжа – це їжа, яка обіймає вас, дає відчуття тепла та комфорту. І я вважаю, що осінь – це ідеальний час для її підготовки. Замість того, щоб націлитись на складні та витончені страви, зосередьтеся на простих, випробуваних рецептах, які ви любите. Це може бути класичні спагеті з сиром, запіканка з овочами або яблучний пиріг відповідно до рецепту бабусі. Головне – готувати з любов'ю та задоволенням. Мої особисті фаворити осені. Особисто я особливо люблю готувати гарбузові страви восени. Гарбуз – це не лише смачна, але й дуже здоровий продукт, багатий вітамінами та антиоксидантами. Я люблю гарбузовий кремовий суп, гарбузові булочки та гарбузове різото. Ще один мій фаворит осені – яблука. Яблука – символ осені, і я намагаюся використовувати їх у різних стравах. Яблучний пиріг – це класика, але я також люблю додавати яблука до салатів, супів і навіть м'ясних страв. Я не можу не згадати гарбузову спецію. Кориця, імбир, мускатний горіх, гвоздика – ці спеції дають посудам унікальний осінній аромат і смак.
Я додаю їх у гарбузові булочки, яблучні пироги і навіть глінтвейн. Поради щодо створення осінньої атмосфери на кухні. Приготування їжі падіння – це не лише смачна, але й весела. Ось кілька порад, які допоможуть вам створити затишну атмосферу на кухні. Увімкніть музику, виберіть список відтворення з осінніми мелодіями, які створить правильний настрій. Запаліть свічки, ароматизовані свічки з ароматом кориці, гарбуза або яблук допоможуть створити атмосферу комфорту та тепла. Прикрасити кухню, додайте осінні декоративні елементи, листя, соснові шишки, гарбузи, свічки. Запросіть друзів та родину, готуйте з родиною та друзями та діліться своїми кулінарними шедеврами. Насолоджуйтесь процесом, знайдіть свій час і насолоджуйтесь приготуванням їжі. Експериментуйте та створіть власні рецепти. Осінь – це час експериментів. Не бійтеся пробувати нові інгредієнти та комбінації, пам'ятайте, що найкращий рецепт – це той, який ви створюєте. Наприклад, спробуйте додати гарбуз до улюбленого супу, додавання яблук до улюбленого пирога або додавання кориці до улюбленого пюре. Ви можете відкрити новий улюблений рецепт. Мій особистий рецепт – гарбузовий чизкейк з імбиром. Я хочу поділитися з вами своїм особистим рецептом гарбузового чизкейка з імбиром. Це простий і смачний десерт, який ідеально підходить для осіннього вечора. Інгредієнти. Для бази: 1,5 склянки печива Грема або еквівалент, 1/4 склянки розтопленого масла. Для начинки: 1,5 склянки гарбузового пюре, 1/2 склянки цукру, 1/4 склянки коричневого цукру, 2 яйця, 1/2 склянки сметани, 1 чайна ложка гарбузової спеції. Для крихти: 1/2 склянки борошна, 1/4 склянки коричневого цукру, 1/4 склянки вершкового масла, холодне, 1/2 чайної ложки наземного імбиру. Підготовка. Попередньо розігрійте духовку до 175 градусів С. Подрібніть печиво в крихту і змішайте з розтопленим маслом. Помістіть у форму для випічки і натисніть вниз. У мисці заєднайте гарбузову пюре, цукор, коричневий цукор, яйця, сметану та гарбузову спецію. Вилийте суміш на основу печива. Для крихти заєднайте борошно, коричневий цукор і імбир.
Додайте холодне масло і нарізати все разом, поки крихти не утвориться. Посипте розея сип рівномірно по гарбузовій начинці. Випікайте в духовці протягом 45-55 хвилин або поки не буде встановлено начинку. Нехай сирник повністю охолоне перед подачею. Висновок: осіння симфонія смаку. Осінь – це час, коли ми можемо насолоджуватися теплими і затишними стравами, які зігрівають душу та тіло. Створіть власні традиції осені, експериментуйте з новими рецептами та діліться своїми кулінарними шедеврами з близькими людьми. Пам'ятайте, що осінь – це не лише час року, але й час для створення тепла та комфорту у вашому домі. Нехай ваша кухня стане справжньою симфонією смаку, яка дасть вам та вашим близьким незабутнім досвідом.